Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні вісімнадцяте листопада, і ми з дружиною е, поїхали у мандри. Ну, мандри такі е, е, планові. Це ми не відпочивати їдемо, не розважатися, а їдемо за моїм здоров'ям, скажімо так. Ми їдемо за двісті кілометрів від нашої домівки. Позаду з Полтавської області їдемо, їдемо в Кіровоградську. Позаду залишилося Кременчук, переїхали Дніпро на правий берег. Позаду Олександрія Кіровоградської області. І оце зараз ми вже в'їжджаємо в Кропивницький. Чого в Кропивницький? Того, що Кіровоградська область е, насичена специфічними підприємствами. Е, тут багато копалень, шахт, е, великих е, підприємств. І деякі професійні захворювання е, вважаються за норму. І тому тут дуже розвинена медицина в цьому напрямку. За деякими оцінками, тут професура більш досвідчена, ніж навіть у Києві. Тільки й того, що ціни за послуги в Києві вищі, а тут трошки нижчі. Ну, це таке. Мені зараз їхати, ну я їду пасажиром, у мене ось є, покажу, персональний водій є. От, Марися, дружина, мене катає сьогодні. Ну от вже під'їжджаємо до нашої мети, до обласної клінічної лікарні. Це як вулиця називається?
Ялтинська.
Вулиця Ялтинська в Кропивницькому.
Оце ми й побували у цій лікарні. І що ми тут здобріли, що ми тут побачили? А побачили ми отаку велику брехню, яка ось написана на одному із стендів. Безкоштовно, під гарантії якісь там чогось. Які там гарантії, хто там може що гарантувати? Оце переді мною величезний корпус лікарняний. Скільки тут десятків метрів він в ширину і не скажеш. Яка тут висота, скільки поверхів, те ж саме. Значить, е, яке загальне враження? Це сучасне підприємство по ремонту людських організмів. По суті, та ж сама районна лікарня, тільки вищого гатунку. Значить, напічкана вона сучасним обладнанням. У цьому закладі, так само, як і в районній лікарні, ходять хлопці, дівчата в білих халатах. Тут ходять по коридорах тисячі, тисячі людей, які приносять сюди е, гроші в оплату за надію на ілюзії свого одужання, як казав Іван Яковлевич Франко. А далі тисячі таких самих, як я. І що там іще е, розказувати? Е, російський письменник Олександр Іванович Солженіцин про лікарню написав яскраву книжку, і його вже краще ніхто не, не опише, це, цей заклад. Наша задача зараз, як ми вирушаємо, вирушаємо по цій алеї, вирушаємо ми додомку. Додомку ми вирушаємо, там у нас стоїть автомобіль, і ми сідаємо і поїхали. Ще раз хочеться оглянутися на оце, і випливли рядки, які на багато сотень років тому написав Данте Аліг'єрі. «Оставь надежду всяк сюда входящий».
Що я вам скажу, мої е, колеги, мої е, підписники і взагалі, хто дивиться цей ролик. Ви, хлопці, дівчата, не нехтуйте своїм здоров'ям, бережіть себе з молоду.
Коли починає боліти, це вже пізно.
А, да, ось Мариса підказує, а якщо воно вже в тебе заболіло, то вже хамбець, то вже пізно.
Це вже пізно.
То вже пізно. Оте, що там написано на стенді, що це безкоштовно тут тобі додадуть здоров'я. Це як в тому анекдоті часів Хрущова. Це все ложь, звіздьож і провокація. Це все розраховано на, як казав нинішній президент, на лохів. Конкретно не шатайтесь по поліклініках без толку, не несіть туди свої заощадження, а хоч раз на рік е, зробіть профілактику своєму організму, ту ж саму комп'ютерну томографію пройдіть, УЗІ. Це воно зараз все платне, зрозуміло, але це копійки у порівнянні з тим, якби ви були, не дай Боже, хворі. А ми вирушаємо в зворотний путь додомку. Додомку у нас ще попереду двісті кілометрів. І у мене оцей, оцей водій, він мене повезе,
Ходім, ходім.
повезе е, як пасажира. І ми ще, я надіюся, з вами е, не раз зустрінемось. Бувайте здоровенькі!